Зміцнення повітряних сил – це основний акцент українсько-нідерландської безпекової угоди. Її підписали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте у Харкові. У документі йдеться про 2 мільярди євро військової допомоги. Кошти виділять Україні вже цього року. Також угода гарантує співпрацю між країнами протягом наступного десятиліття.
Арсеній ПУШКАРЕНКО, народний депутат України і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, обговорить з нами, власне, цю тему. Доброго дня, вітаємо.
Вітаю, Україна, вітаю студія.
Добрий день.
Отже, минулого тижня знаємо, що відкрили міжнародну платформу за звільнення незаконно утримуваних Росією цивільних. Про деталі найперше попросимо, аби ви розказали, як це функціонуватиме. Мотивація зрозуміла, тобто це звільнення, але механізм, який він?
Так, дійсно, до 10-ї річниці спротиву, початку спротиву, да, українського народу агресії Російської Федерації, тому що ми вже розцінюємо події в Криму десятилітньої давнини однозначно як початок агресії. І ми маємо пам'ятати, що війна з Росією триває фактично 10-й рік. І 2 роки тому вже трошки більше це набуло просто широкомасштабного значення. Дійсно, Офіс омбудсмана Дмитро Лубінець, який відповідає за імплементацію 4-го пункту формули миру президента Володимира Зеленського, власне, її мета – це звільнення всіх українських полонених і тих, хто незаконно сьогодні утримується в Росії, починаючи від наших діток, яких ми повертаємо, і ці дії щодо дітей, видані ордери на арешт Путіна і Львової Білової, да, уповноваженої по дітям Російської Федерації, бо це злочини геноциду, і всіх наших цивільних і військовополонених. Звичайно, сьогодні так чи інакше, хоч і Росія порушує однозначно Женевську конвенцію, але зусиллями президента, всієї команди, тих інституцій, на яких державою покладено питання повернення наших полонених, наших військовополонених, захисників, захисниць, ми повертаємо наших людей. Звичайно, це йде важко. Росія абсолютно нехтує міжнародним правом, абсолютно показує, що їй не цікаві їхні полонені, але тим не менш, крок за кроком ми добиваємося, і хочу зазначити, що на відміну від Росії, поводження з російськими полоненими в Україні, воно відповідає Женевським конвенціям. На відміну від того, що відбувається в Російській Федерації, це жорстоке поводження, це катування, це не лікування, не надання медичної допомоги. Власне, цей захід, де вже на цій платформі за повернення міжнародної платформи за повернення цивільних полонених, 52 держави долучилися. В нас вже є певний досвід а саме Міжнародна коаліція за повернення дітей, де Канада та Норвегія очолюють цю коаліцію. Ми поступово завдяки окремим країнам повертаємо наших дітей. Так само сьогодні ми повинні почати повертати наших полонених. У нас зараз зафіксовано, тобто це встановлені понад 28 тисяч громадян наших українців, які з початку широкомасштабного вторгнення, тобто з лютого 22-го зникли безвісти за особливих обставин або ж позбавлені волі незаконно, я наголошую, Російської Федерації. Ці люди встановлені. Починаючи з Криму, якщо ми говоримо про кримських в'язнів, це 208 цивільних і всього-навсього, на жаль, нам вдалося поки що повернути тільки 147 наших цивільних. Тому я сподіваюся, що ця ініціатива, вона все ж таки, як і у питанні повернення наших дітей, зараз дасть поштовх поверненню наших цивільних, про яких Російська Федерація навіть не хоче про їх повернення говорити. Звичайно, що мета – це видача ордерів на арешт за ці злочини Міжнародного кримінального суду. І, до речі, я сподіваюся, що зараз підтвердиться новина, що МКС видав чергові ордери на арешт високопоставлених командувачів російських. Це дипломатичний вплив, звичайно, це запровадження і тиск міжнародних санкцій, інших правових норм на причетних до Росії. І саме головне, що ми вимагаємо негайно, це доступ представників Червоного Хреста до наших полонених всіх, і військових, і цивільних, і дітей. Ми хочемо бачити вже і негайно, в яких умовах вони перебувають, і вимагаємо від Росії забезпечення належне ставлення і всю допомогу, які повинні отримувати люди, які є незаконно утримувані або мають статус військовополонених.
Інформація, ви вже випередили нас трошки. Міжнародний кримінальний суд справді видав ордери на арешт командувачів дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Інформація є на офіційному сайті Міжнародного кримінального суду, суду в Гаазі. Ми вже цю інформацію перевірили, тому це
Доконаний факт, так.
до Путіна і до Львової-Білової.
Я хочу зазначити, що зрозуміло, що удари по цивільній інфраструктурі, яка здійснює Росія з початку широкомасштабного вторгнення, а до того це робила в рамках бойових дій на Донбасі, це є порушенням звичаїв війни, і тому, звичайно, що це фактично воєнні злочини і злочини проти людяності.
Так, ну головне, що...
І це логічно, це логічно і чекає всіх військових злочинців Російської Федерації.
Так, головне, що є ці ордери, побачимо, яким чином і в які терміни вони будуть, скажімо так, втілюватися в життя, але тепер це дійсно є підтверджена інформація, яку можна побачити і безпосередньо на сайті суду. До цього будемо повертатися ще. Це така, знаєте, перша реакція була, але є ще кілька тем, про які хотілося б вас теж розпитати. Нещодавно відбувся саміт Україна-Балкани, і ми з великою цікавістю і уважністю стежимо за тим, що там відбувається. Ну, наприклад, ось ці останні рішення в Албанії щодо доступу можливості, скажімо, натівських вишколів на їхніх військових базах. Це лише один зі сигналів, та? Але в цілому, якщо поговорити і про цей напрямок, про те, що ми маємо після такого саміту і які ще саміти заплановані.
Дійсно, протягом останніх, ну, трошки більше ніж півроку, президент Зеленський започаткував такий формат роботи, як саміти регіональні Україна, країни Північної Європи. Ми маємо колосальні результати сьогодні. Та ж сама Данія передає нам F-16, всю свою артилерію, вже підписаний з нею безпековий договір. До речі, перша держава, яка підписала не G7, так? І взагалі північноєвропейські держави тільки посилюють сьогодні підтримку і фінансову, і військову. Це дійсно той формат, про який ви згадали. Україна, ну, фактично, да, країни Балканського регіону, це другий саміт. Історично вплив Росії був великий на країни Балканського регіону, але вже другий саміт, перший був в Афінах, зараз відбувся в Тирані, в Албанії. І це важливо, що ми сьогодні маємо чітку задекларовану підтримку країн Балканського регіону. Вони підтримують формулу миру, вони підтримують нашу територіальну цілісність, вони підтримують всі ті речі, які ми вимагаємо, починаючи від полонених, повернення наших санкцій, питання притягнення Росії до відповідальності. Ми відчуваємо підтримку цих країн, і важливо, що ми сьогодні ламаємо цей стереотип, що начебто країни Балканів залишаються під впливом там Росії чи підтримують Росію. Ні, сьогодні вони з нами. І, власне, такі формати регіональна Україна, відповідний регіон, це важливо. І ви знаєте, що днями президент Аргентини Хав'єр Мілей анонсував дійсно проведення саміту. Ми давно цього добиваємося, над цим працюємо, президент особисто, вся команда, щоб відбувся саміт Україна, Латинська Америка, країни Латинської Америки. Це дуже важливо, тому що це регіон, який розвивається, динамічно розвивається. Ми не можемо сьогодні ігнорувати і Латинську Америку, і держави Карибського басейну. Це декілька десятків держав, які входять і в ООН, і коли ми говоримо, наприклад, про притягнення Росії і створення спецтрибуналу з мандатом ООН, нам треба, до прикладу, да, рішення Генасамблеї. Для цього потрібна більшість, тобто 100 плюс країн ООН. Тому ми повинні працювати з цими державами також. Там дуже багато в них є форматів і між собою різних майданчиків, тому ми сьогодні повинні інтегруватися, працювати. В нас, на жаль, тільки 6 посольств сьогодні працює в Латинській Америці, нам треба збільшувати це представництво. Насправді, візит президента Зеленського в Аргентину на інаугурацію президента Мілея, це був перший візит президента України до країн Латинської Америки за останні 12 років. Тому ми вдячні президенту Аргентини за лідерство, за його ініціативу. Я переконаний, що цей саміт дійсно відбудеться. У нас зараз є плани і міжпарламентського співробітництва, і інших форматів. Тому це важливо, важлива кожна країна, яка сьогодні нас підтримує. Тому цей започаткований президентом формат Україна і певні регіони, певні континенти, це важливо, і нам треба розвивати сьогодні і відігрувати ті позиції на міжнародній арені, які 30 років захоплювала Росія. Тому, звичайно, що я сподіваюся, що дійсно нам вдасться провести цей саміт. Уже ми тривалий час працюємо над цим. І хочу зазначити, що, до речі, Аргентина відмовилася входити в БРІКС, де Росія і Китай, такий політичний, економічний блок, який намагається перетворити в політичний, і це також важливий сигнал.
Давайте повернемось до безпекової угоди, яку Україна підписала з Нідерландами днями. Що в ній додається такого, чого не було у попередніх угодах?
Дякую. Ну, по-перше, Нідерланди – друга країна після Данії, яка підписала, власне, безпекові угоди з Україною, не країна G7. Ну, і варто зазначити, зробити трошки крок назад і згадати, що навесні 22-го року була створена міжнародна робоча група з питань гарантій безпеці України, да, і очолив пан Єрмак і колишній генсек НАТО пан Расмуссен. Власне, ця група почала напрацьовувати майбутню рамку, дієву рамку гарантій безпеки для України. А далі був саміт НАТО у Вільнюсі, де ми підписали спільну декларацію з країнами G7 про те, що країни G7 надають Україні конкретні змістовні, дієві, ефективні гарантії безпеки і, підкреслюю, до вступу нашої держави у Альянс, до вступу. А сьогодні, власне, вже 5 країн G7 підписало, поза межами ця декларація не забороняє приєднуватися іншим країнам, і близько 3 десятків країн сьогодні бажають. От Данія, Нідерланди підписали. Я хочу зазначити і нагадати, що Данія і Нідерланди передають нам F-16 літаки, наші пілоти вже готуються. Я сподіваюся, що якнайшвидше вже ми зможемо підсилити нашу авіацію. Нідерланди роблять акценти, входять в авіаційну коаліцію. На цей рік дають 2 мільярда євро військової допомоги. Загалом безпекові угоди, які підписав президент Зеленський з початку року, дають сьогодні Україні тільки в цьому році 20 мільярдів військової допомоги. Всі ці договори є безпекові гарантії з країнами є змістовні, вони розраховані на 10 років або ж до вступу нас в Альянс. Це не тільки військова допомога, це і політична підтримка Це і питання притягнення Росії до відповідальності, і санкцій, те, про що ми вже говорили. Тому важливо, що Нідерланди також сьогодні зафіксували це письмово. Ми розуміємо, що наш партнер з нами протягом 10 років, є рамка цієї підтримки. Сподіваюся, що це також буде запобігати і подальшій агресії Російської Федерації, можливо, повторення. Ну і, звичайно, дякуємо прем'єр-міністру Рютте, який претендує, і вже 2/3 країн НАТО підтримали його на посаду генерального секретаря, що він відвідав особисто Харків. І ми знаємо, де він, до речі, ознайомився з розслідуванням збитого Боїнга MH17, який збила Російська Федерація влітку 14-го, ознайомився з результатами розслідування. Це також злочин Росії. І дійсно важливо, що прифронтове місто відвідав пан Рютте спільно з президентом Зеленським.
Дякуємо вам за включення, за інформацію, якою поділилися.
Дякую.
Нагадаю, Арсеній ПУШКАРЕНКО, народний депутат України і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, щойно з нами на зв'язку.